Василь Стефаник. Камінний хрест. Старшому моєму другові Кирилові Гамаракові присвячую. Відколи Івана Дідуха запам'ятали в селі газдою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну, на коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею. Нашильника не потребував, бо лівою рукою спирав, може, ліпше, як нашильником. То як тягнули снопи з поля або гній у поле, то однако і на коні, і на Івані жили виступали. Однако їм обом під гору посторонки моцувалися, як струни, і однако з гори волочилися по землі. До гори ліз кінь, як по леду, а Івана, як коли би хто буком по чолі тріснув, така велика жила напухала йому на чолі. З гори кінь виглядав, якби Іван його повісив на нашильнику за якусь велику провину, а ліва рука Івана обвивалася сіттю синіх жил, як ланцюгом із синьої сталі. Не раз ранком іще перед сходом сонця їхав Іван у поле пільною доріжкою. Шлеї не мав на собі, лише ішов із правого боку і тримав дишель якби під пахою. І кінь, і Іван держалися крепко, бо оба відпочали через ніч. То як їм лучалося сходити з горба, то бігли. Бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Придорожнє зілля і бадилля гойдалося, вихолітувалося на всі боки за возом і скидало росу на ті сліди. Але часом серед найбільшого розгону на самій середині гори Іван починав налягати на ногу і спирав коня. Сідав коло дороги, брав ногу в руки і слинив, аби найти те місце, де будяк забився. Та цю ногу сапов шкребчи, не ти її слинов промивай, говорив Іван із пересердя. Діду Іване, а батюгов того борозного най біжить, коли овес поїдає. Це хтось так брав на сміх Івана, що видів його патороч із свого поля. Але Іван здавна привик до таких сміхованців і спокійно тягнув будяк дальше. Як не міг будяка витягнути, то кулаком його вгонив далі в ногу і, встаючи, казав: «Не біси, вігнієш, та й сам випадеш, а я не маю часу з тобою панькатися». А ще Івана кликали в селі переломаним. Мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг. То його вітер підвіяв. Як прийшов із войска додому, то не застав ні тата, ані мами, лишень хатчину завалену. А всього маєтку лишив йому тато букату горба, що найвищого і що найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень.
Ніхто не орав його і не сіяв, і межі ніякої на нім не було. Лиш один Іван узявся за свою пайку копати і сіяти. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Часом на долішні ниви спадав із горба його голосний крик. «Ех мой, як тобо гряну, та й по нитці розлетишся. Який же тяжкий!» Але відай ніколи не гримнув, бо шкодував міха, і поволі його спускав із плечей на землю. А раз вечором оповідав жінці і дітям таку пригоду. Сонце пражить, але не пражить, аж вогнем сипле, а я колінкую з гноєм наверх, аж шкіра з колін обскакує. Піт із-за кожного волоска просік, та й так ми солено в роті, аж гірко. Ледве я добився на гору. А на горі такий вітрець дунув на мене, але такий легонький, що аж... А підіть же, як мене за мінуту в попереці зачало ножами шпикати. Гадав сми, що минуси. Від цієї пригоди Іван ходив все зібганий у поясі, а люди прозвали його Переломаний. Але хоч той горб його переломив, то політки давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кицьки трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні й весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій збув на тім горбі. Чим старівся, тим тяжче було йому, поломаному, сходити з горба. Такий песій горб, що стрімголов у долину тручеє. Не раз, як заходяче сонце застало Івана наверху, то несло його тінь з горбом разом далеко на ниви. По тих нивах залягала тінь Іванова, як великана, схиленого в поясі. Іван тогди показував пальцем на свою тінь і говорив горбові: «Ото сні, небоже, зібгав у дугу, але доки ні ноги нося, то мус родити хліб. Нема задурно їсти сонце і дощ пити». На інших нивах, що Іван собі купив за гроші, принесені з війська, робили сини і жінка. Іван найбільше коло горба заходився. Ще Івана знали в селі з того, що до церкви лиш раз у рік, на Великдень ходив і що курей зацірував. То так він їх научував, що жадна не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. Котра раз лапкою драпнула, то вже згинула від лопати або від бука. Хоч би Іваниха хрестом стелилася, то не помогло. Та й хіба ще то, що Іван ніколи не їв коло стола, все на лаві. Був сме наймитом, а потім вибув сме 10 рік у войску, та я стола не знав, та й коло стола мені їда не йде до трунку. Отакий був Іван, дивний і з натурою, і з роботою.
Гостей у Івана повна хата, газди і газдині. Іван спродав все, що мав. Сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусів в кінці уступити. Спросив Іван ціле село. Стояв перед гостями, тримав порцію горілки у правій руці і видко каменів, бо слова не годен був заговорити. Дякую вам файно, газди й газдині, що сте ній мали за газду, а мою за газдиню. Не договорював і не пив ні до кого, лиш тупо глядів навперед себе і хитав головою, якби молитву говорив, і на кожне її слово головою потакував. То як часом якась долішня хвиля викарбутить великий камінь з води і покладе його на берег, то той камінь стоїть на березі тяжкий і бездушний. Сонце лупає з нього черепочки давнього намулу і малює по нім маленькі фосфоричні звізди. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу і заходу сонця. І кам'яними очима своїми глядить на живу воду, і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив його від віків. Глядить з берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Потряс сивим волоссям, як гривою кованою з ниток сталевих, і договорював. Та дякую вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в нього жидаєте. Дай вам Боже здоров'я, діду Михайле. Подавав Михайлові порцію і цілувалися в руки. Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на цім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на місце та й допоможе ласков своєв наново газдов стати. Коби Бог позволив. Газди, а проше, а доцигніть же. Гадав єм, що вас за стів пообсаджую, як прийдете на весілля синове. Але інакше зробилося. То вже таке, що за що наші діди та й тати не знали, то ми мусимо знати. Господна воля. А законтентуйте ж се, газди, та й вибачайте за решту. Взяв порцію горілки та й підійшов жінкам, що сиділи на другім кінці стола від постелі. Тимофіхо, кумо, я хочу до вас напитися. Див'юси на вас, та й ми, як яки сказав, молоді літа нагадуються. Де, де, де. Ото сте були хлоп'єна дівка, годна сте були. Тос ми за вами не одну нічку збавив, то сте в данці ходили, як сновавка, так рівно. Ва де, кумо, то ті роки наші? А ну-ка пережийте та й вибачайте, що на старість данець нагадав. А проше. Глянув на свою стару, що плакала між жінками, і виймив із-за пазухи хустину. Стара! Ня, нако тобі платину та файно обітриси, аби я тут ніяких плачів не видів. Гостей собі пильнуй, а плакати ще маєш доста часу. Ще так си наплачеш, що очі ти витечуть.
Відійшов до газдів і крутив головою. Щось бим сказав, та най мовчу. Най щиную образи в хаті і вас, як огрешних. Але рівно не дай Боже нікому доброму на жіночий розум перейти. А ді видите, як плаче. Та на кого? На мене? На мене, газдине моя? То я тебе викорінував на старість із твоєї хати. Мовчи, не хлипай, бо ти сиві кістки зараз обмичу та й підеш у ту Америку, як жидівка. Куме Іване, а лишіть же ви собі жінку, та же вона вам не воріг, та й дітям своїм не воріг, та й її банно за родом, та й за своїм селом. Тимофіхо, як не знаєте, то не говоріть, а не дзелень. То її банно, а я туди з віскоком іду. Заскреготав зубами, як жорнами, погрозив жінці кулаком, як довбнею, і бився в груди. Озміт та вгатіт ми сокиру отут у печінки, та може той жовч трісне, бо не витримаю. Люди, такий туск, такий туск, що не пам'ятаю, що се зі мнов робить. А проше, газди, а озміть же без церемонії та будьте вибачні, бо ми вже подорожні. Та й мені, старому, не дивуйтеся, що трохи втираю на жінку, але то не задурно, ой, не задурно. Цього би ніколи не було, якби не вона з синами. Сини, уважаєте, письменні, та як дістали якесь письмо до рук, як дістали якусь напу, та як підійшли під стару, та й пилили ні, пилили, аж перерубали. 2 роки нічого в хаті не говорилося, лиш Канада та й Канада. А як ні дотиснули, як єм видів, що однако ні, мут отут на старість гристи, як не піду, та й єм продав все, що до кришки. Сини не хоті бути наймитами після мої голови та й кажуть: ти наш тато, та й заведи нас до землі та дай нам хліба, бо як нас розділиш, та й не будеш чим киватися. Най їм Бог помагає їсти той хліб, а мені однако гинути. Але газди, а мені переломаному до ходів, я зробок, ціле тіло мозиль, кости дрихляві, що за їх рано зведеш докупи, то 10 раз йойкнеш. То вже, Іване, пропало, а ви собі туск до голови не припускайте. А може, як нам дорогу покажете, та й усі за вами підемо. За цим краєм не варт собі туск до серця брати. Ця земля не годна кілько народа здержати, та й кільки біді витримати. Мужик не годен, і вона не годна, обоє вже не годні. І саранчі нема, і пшениці нема, а податки не кипають. Що сплатив лева, то тепер 5. Що з'їв солонину, то тепер барабулю. Ой, ззолили нас, так нас ймили в руки, що з тих рук ніхто нас не годен вірвати, хіба лиш гетити. Але колись на цій землі буде покаяння, бо нарід поріжеси. Не маєте ви за чим банувати.
Дякую вам за це слово, але його не приймаю. Певно, що нарід поріжеся, а то ж Бог не гнівається на таких, що землю на гиндель пускають. Тепер нікому не треба землі, лиш викслів та банків. Тепер молоді газди мудрі настали, такі фаєрмани, що за землев не згоріли. А Давід коси на ту стару скрипку та пускати і єй на гиндель. Та же то дуплава верба, кини пальцем та й маком сіде. Та гадаєте, що вона зайде на місце. От переверне сиде свокіп, та й пси розтягнуть, а нас поженуть далі і подивитися не дадуть. Відки таким дітям має Бог благословити? Стара, а сюда ж. Прийшла Іваниха старенька і сухонька. Катерино, що ти собі небого у своїй голові гадаєш? Де ті покладу в могилу? Це риба ті має з'їсти. Та тут парядній рибі нема що на один зуб узяти. Аді. І натягав шкіру на жінчиній руці і показував людям. Лиш шкіра до кости. Куда цему газди йти з печі? Була спорядна газдиня, тяжко спрацювала, не гайнувалась, але на старість у далеку дорогу вібралася. Аді видиш, де твоя дорога та й твоя Канада? Отам. І показав їй через вікно могилу. Не хотіла си ти на цю Канаду, то підемо світами і розвіємося на старість, як лист по поле. Бог знає, як з нами буде. А я хочу з тобою перед цими нашими людьми віпрошитися. Так, як слюб ми перед ними брали, то так хочу перед ними віпрощитися з тобою на смерть. Може, тебе так кинуть у море, що я не буду видіти, а може, мене кинуть, що ти не меш видіти. Та прости ми, стара, що м ти не раз говорив, що м, може, ті коли скривдив, прости мені. І перший раз, і другий раз, і третій раз. Цілувалися. Стара впала Іванові на руки, а він казав: «А то ті небого в далеку могилу везу». Але цих слів вже ніхто не чув, бо від жіночого стола надбіг плач, як вітер, що з-помежи гострих мечів повіяв, і всі голови мужиків на груди похилив. А тепер ступай собі, стара, межи газдині, та пилнуй, аби кожду своє дійшло, та напийся раз, аби м ті на віку видів п'яну. А вас, газди, я ще маю на два гатунки просити. Десь, може, сини пустять в село на пошту, що нас і старого вже нема. Та бим просив вас, аби сте за нас наймили служебку, та й аби сте си, так як се годне, зійшли на обідець та віказали отче наш за нас. Може, пан Біг менше гріха припише. Я гроші лишу Яковові, бо він молодий та й слушний чоловік, та не сховає дідів грейцер. Наймемо, наймемо і отче наш за вас вікажемо.
Іван задумався. На його тварі малювався якийсь встид. Ви старому не дивуйтеся та й не смійтеся з діда. Мені самому гей устид вам це казати, але здає ми си, щобим гріх мав, якбим цього вам не сказав. Ви знаєте, що я собі на своїм горбі хресток кам'яний поклав. Гірком го віз і гірком го наверх висаджував. Алем поклав. Такий тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати, так, як мене тримав. Хотів єм кілько пам'ятки по собі лишити. Стулив долоні в трубу і притискав до губів. Так баную за цим горбом, як дитина за цицьков. Я на нім вік свій спендив і окалічив єм. Кобим міг, та й бим го в пазуху сховав та й взяв з собою у світ. Банно ми за найменшу крішку у селі, за найменшу дитину. Але за тим горбом таки ніколи не перебаную. Очі замиготіли великим жалем, а лице задрижало, як чорна рілля під сонцем дрижить. Оцеї ночі лежу в стодолі та думаю, та думаю, Господи милосердний, башом так глибоко зогрішив, що женеш ні за світові води. Я ціле життя лиш роб та й роб та й роб. Не раз, як днинка кінчилася, а я впаду на ниву та й ревно молюся до Бога. Господи, не покинь ні ніколи чорним кавалком хліба, а я буду все працювати, хіба б не міг ні руков, ні ногу вкинути. Потім такий мене туск напав, що чи колонки гриз і чупер собі микав. Кочев єм си по соломі, як худобина. А потім нечисте цукнуло си до мене. Не знаю і як, і коли вчинив єм си під грушков з воловодом. За малу филю був бим си затяг. Але Господь милосердний знає, що робить. Нагадав їм собі за свій хрест, та й мене геть відійшло. Ей, як не побіжу, не побіжу на свій горб. За годинку вже сидів під хрестом. Посидів, посидів довгенько, та й якось ми легше стало. А ді стою перед вами і говорю з вами, а тот горб не виходить ми з голови. Таки го вижу та й вижу, та й умирати буду, та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Співанкем знав, та й на нім забув єм. Силу мав, та й на нім лишив єм. Одна сльоза котилася по лиці, як перла по скалі. Та я вас просю, газди, аби ви, як мете на святу неділю поле святити, аби ви ніколи мого горба не минули. Будь-котрий молодий най вибіжить та най покропить хрест свяченов водицев. Бо знаєте, що ксьондз на гору не піде. Просю я вас за це дуже грешно, аби сте мені мого хреста ніколи не минали. Буду за вас Бога на тім світі просити, лиш зробіть дідові його волю. Як коли би хотів рядном простелитися, як коли би добрими сивими очима хотів навіки закопати в серцях гостей свою просьбу.
Іване, куме, а лишіть же ви туск на боці, гет його відкиньте. Ми вас все будемо нагадувати раз назавше. Були сте порядний чоловік. Не лізли сте на тарапом на нікого, нікому сте не переорали, ані не пересіяли, чужого зеренца сте не порунтали. Ой ні. Мут вас люди нагадувати, та й хреста вашого на святу неділю не минут. Отак Михайло розводив Івана. Вже вам, панове газде, все сказав, а тепер, хто не любить, та тот буде пити зо мнов. Сонечко вже над могилов, а ви ще порцію горівки зо мнов не випили. За ким ще в своїй хаті і маю гості за своїм столом, то буду з ними пити, а хто ні навидить, та й буде також. Почалася піятика, та піятика, що робить із мужиків подурілих хлопців. Незабавки п'яний вже Іван казав закликати музику, аби грав молоді, що ціле подвір'я заступила. Мой, маєте так танцювати, аби земля дудніла, аби одної травички на току не лишилося. В хаті всі пили, всі говорили, а ніхто не слухав. Бесіда йшла сама для себе, бо треба було її конче сказати. Мусилося сказати, хоч би на вітер. Як я го віпуцував, то був віпуцуваний, котре чорний, то як сріблом посипав по чорну, а котре білий, то як маслом сніг помастив. Коні були в мене в ордунку, цісар міг сідати. Але м грошей мав, ой мав, мав. Кобим учинився серед такої пустині, лиш я та Бог аби був. Абим ходив, як дика звір, лиш кобих не видів ні тих жидів, ні панів, ні ксьондзів. Отогди би називалоси, шом пан. А ця земля най западаєси, най си і зараз западе, том не згорів. Зачим? Били та катували наших татів, та в ярем запрягали, а нам вже кусня хліба не дають прожерти. Ех, коби то так, по-моєму. Ще не находився такий секвертант, аби що з нього стяг за податок. Ой ні. Був чех, був німець, був поляк. Гімно, пробачайте, взяли. Але як настав Мадзур, та й нашов кожушину аж під вишнев. Кажу вам, Мадзур біда, очі печи, та й гріху за нього нема. Всякої бесіди було багато, але вона розліталася в найрізніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. В шум, гамір і зойки, і в жалісливу веселість скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі мужики доберуть охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як коли би не лиш на руках у них, але й в горлі мозолі понаростали. Йдуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерзлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кожнім ярочку і дрижить подертими берегами, як перед смертю. Іван та й Михайло отак співали за молодії літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад вернутися до них навіть у гості.
Як де підтягали вгору яку ноту, то стискалися за руки, але так кріпко, аж сустави хропотіли. А як подибували дуже жалісливе місце, то нахилювалися до себе і тулили чоло до чола і сумували. Ловилися за шию, цілувалися, били кулаками в груди і в стіл. І такої собі своїм заржавілим голосом туги завдавали, що врешті не могли жадного слова вимовити, лиш «Ой, Іванку, брате, ой, Михайле, приятелю». Дядю, чуєте, то вже час виходити до колії, а ви розпівалися, як за добромиру. Іван витріщив очі, але так дивно, що син побілів і подався назад. Поклав Іван голову в долоні і довго щось собі нагадував. Встав із-за стола, підійшов до жінки і взяв її за рукав. Стара, гай мащір, ін цвай драй. Ходи, оберемося по-панськи, та й підемо панувати. Вийшли обоє. Як входили назад до хати, то ціла хата заридала. Якби хмара плачу, що нависла над селом, прірвалася, якби горе людське дунайську загату розірвало, такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені держали над старою Іванихою, аби щось згори не впало і її на місці не роздавило. А Михайло й мив Івана за барки і шалено термосив ним, і верещав, як скажений. Мой як єс, газда, то фурни то картання з себе, бо ті виполичку, як курву. Але Іван не дивився в той бік. І мив стару за шию і пустився з нею в танець. Польки мені грай, по-панськи. Мам гроші. Люди задеревеніли, а Іван термосив жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силомиць винесли обох з хати. На подвір'ю Іван танцював дальше якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками пороги і приповідала. Ото сметі виходила, ото сметі вигризла оцими ногами. І все рукою показувала в повітрю, як глибоко вона той поріг виходила. Плоти попри дороги тріщали і падали. Всі люди випроваджували Івана. Він йшов зі старою, згорблений, в цайговім сивім одінню і щохвилини танцював польки. Аж як усі зупинилися перед хрестом, що Іван його поклав на горбі, то він трохи прочунявся і показував старій хрест. Видиш, стара, наш хрестик. Там є вібито і твоє намено. Не біси, є й моє, і твоє.